Всем привет, ребята, и наконец-то вышло новое обновление э, в Чикенгане. Э, все. Це вот таке нове оружие. І спеціально так зробив. І це воно телепортує. Зараз я вам- Зараз. І воно телепортує. Е, тепер заходимо в настройки. О, тут камера Вов. Я це вже бачив, я перевіряв, тестував. Щось воно отак може. <laughs> Це що таке? О, тут респаун є. О, а, а де я? Що я? Кількість блоків. Не поняв. Що це за блоки? Я тут нічого не став. Стоп, цей предмет. Я не вірю. Кстати, ребят, усе, що поміняли вот таке. І тут вот така камера. Оп. І це я. Ой, оп. Тепер так можуть. Це тепер допоможе ютуберам. А щоб витись, то отак треба. Ладно, це удаляємо. Я ще щось там бачив нове. Ну де? Ё-моё. З предметів. Усьо. А ні, цього я не бачив. Я вроде бы нічого не бачив. Це, це що таке? Я не перевіряв цього, я не дивився. Интересно. О, пофіксили. От що. О, ля, гляньте. Guys. А, а, а що тут такий чорний кра- білий квадрат? Йоу, guys. Це допоможе для якихось там, не знаю, серіалів, наприклад, мені. Ну, комусь. Е. Що? Що? Воно ж так не було. М. Цей не помінявся. Окей. Е, верніть те чубчик. Е, Кстати, очі поміняли. Я не замітив. Ем, ем, у нього ж тут має бути вроде. Да, трохи підсунути має бути. Чолапс, коротше, такий собі. Ну, ви знаєте. Кстати, е, ой, не буду спойлерити сразу. Так. В її у нас нічого нема, наверно. Якщо щось тут ви побачили, то скажіть, то я просто не знайшов. Я тут нічого. Тут теж нічого нема. О! Кстати, це другий вогонь. І він і його ще можна поміняти колір. Я поставив, коли це зоб... побачив, поставив на зелений. О, дощ. А чи він не тухне, я не поняв. Ні, трохи тухне. А, ні, не тухне, я маю. Блін.
Интересно, воно тепер збирає предмети, наприклад, отак. Якщо кинути. Ні, воно нічого не робить, блін. А я щось думав. Я вже думав, воно щось робить. Ладно, заходимо. О, кстати, а, я вам це показую. Ще є кнопка респаун. Усе. Це все. Дальше. Ой. Ще я вам, кстати, ребят, сьогодні покажу, як получити одну там прикольну штучку.
Śnieżka to pewna
Нам треба зайти на на Elite Squad. Е, е, не помню. На два. Все. Е, все. Тепер я зараз использую цю штуку, щоб вам показати побыстрее. Якийсь перельотний петух, що до мене зайшов. Я мені це не мішає. Все. Дивіться, тут оце. Ви получите потім о, е, очі Талчікена і його клюв. За, зараз я зараз я зроблю скін Толчікена. Ось. Скін Толчікена. І ноги. Не знаю, виберу якийсь. О! Можна поміняти на чорний. Еплі. І отак тепер. Ой, е. Тепер заходимо. О, все, тепер два. Тепер все. Це мій новий аккаунт. Так що тут немає пасхалок всяких. М, Мені треба їх знайти тепер. Ну, де цей скін чорний, а? О, все. Тепер наш столчик готов. Дальше я вам, обка- вам показую нові оці скіни. Е, так, листаємо, листаємо, листаємо. Ось. Е, це отакий комар, але його ще додали до цього обновлення на iPhone зробили. Зробив Чолопс. Тепер оцей козьолчик. Я повіш козел є. Птичка. Черепашка ніндзя. Ой, так це ж зробили з концепту отаких монстрів. Отаких чебуречків. Дальше призрак. О, із Plants versus. Zombies П В З добавив. Чолопсик. Зараз я оберу клюв. Що, чекайте, а? З клювів нічого такого новенького нема. Треба оп, оп. Дальше хоп, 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 хоп. Наконец-то Чікена добавили. Ікс. Отут ось такий фрейкі. Ось. О. Оп. Оп. У. М. Оп. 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 О! Squid Game. Оп, оп. Ще добавили Амонгусів. Я побуду Толчикеном або Амонгусом і зроблю сервер Among Us, я серйозно. Ось це всі нові. Дальше рюкзаки, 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 рюкзачки. Листаємо. Я вроде бы там нового нічого не бачив. А, ні, є. Ось таке. Будто бомба. І древесины. Моби. Ммм. Як завжди, нічого нема. Комарик остався. В самолетах тоже нічого нового. Тут, наверное, тоже. Да, тут більше нічого такого нема. Окуляри. Там Тал чи кура є. Тал Чікен. І отакі очки. Ох, йома. О, дивіться! Я таке тут придумав, з очами Тол Чікена і таке, це ж так геніально. Ладно, машини. Да, я сильно багатий, подивіться на мої монети, у мене їх дуже багато. О, ладно, листаємо далі. Ось все. Це я можу купити. Кстати, це нове? Да, це нове, це ще одне. Е, Я дуже багатий, так що я можу багато чого писати. О! Оп. Оп, оп, оп. Це, це що, від тролола тролола? Ні. Наверно. Оп, оп. Це все. В рюкзаках вроде бы нічого нового нема. А, точно, ми вже дивились, йоу. Сорі. А, точно, я ми вже це дивилися. Персонаж нічого нового, збираємо. Я вже вам показував. Дзьоб, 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 дзьоб. А, точно, там нічого нового нема. Кроме того, шкур. Ох, кстати, шляпи вам я не показував. Я зараз далеко, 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 задалеко, дуже прям далеко долистаю. Ось. О. Е, оце нове. Це арабське теж нове. Нове, нове, нове і нове. І нове. Нове, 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 нове. А, це від е, Толчикена вам ще то за це дасть. Ви можете потім взяти клюв, я забув. О, який клюв? Е, Таку. Я забув, як вона називається. Ладно, не важно. М, Зберегти костюм. О! М. Ай!
Śnieżka to pewny
Рекламка, рекламка, я ненавижу рекламу. Бле. Ой, free mode. Все. О, ще десерт каса. Десерт якийсь чи що? Ого, дивіться, яке далеко. Воно що, безконечно? Все, я буду їхати на машині самий быстрый. Наверное, це, це быстро. Капець! Ай! Ух. Капець, ну тепер быстрее оцього. Ну, ви понял. А, тепер тут просто пустота. Капець, воно довго, реально. Все, я тепнувся. О. На цій половині можна. На другій. Ага. Я все-таки візьму свій старий любимый э, м, корабель. Чи як він там забув? Танк, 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 танк. І да. Для нубів це буде ж дуже сильно дов- довго, наверное. Все. Капець, довга карта. Дивіться, як я далеко, треба респаун нажати. Все. Капець. Тут ще може бути якась пасхалка, наверное. Це, наверное, новий вестерн. На цьому, кстати, ще анімації, нових анімацій нема, к сожалению. Ладно. М, Зараз. Зараз почекайте. Bye-bye. Не обращайте внимание на другий звук. Усьо. Ой, ох. Ні, задалеко так. Ні, поближче треба. Ой, та як? Все. Е, всем з вами був я, Е, Ілля Плей, і всем пока-пока! Ой, а як це включити? Ой, а, о, все. Піп.